Добрий вечір, мої передплатники україномовного каналу. чотирнадцяте липня наближається до свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. На останній на сьогодні, на два тижні залишу його. Чуєте, генератори гудять. Світла немає. Тут його більш немає, ніж є. Хвилини є, а години немає. Макс, пішли. Куди ти поліз? Чуєте, генера- генератор працює. Світла, на жаль, немає. Я вже казав на російськомовному. Щось, ну, зранку було, потім вимкнули, потім дали ми, зраділи. двадцять три хвилини ровно. Було світло. Вимкнули. Ну, думаємо, двадцять три хвилини, значить, ненадовго вимкнули. Ні, три години не було. Потім включили все, тепер до вечора. Ні, півтори години було світло, вимкнули. І хто зна, вже більш ніж півтори немає. Тарахтять генератори, ну, немає світла. І коли його... <laughs> І коли воно буде, ніхто не знає, да? А такий ось блекаут на Полтавщині. Ну, в Харкові бабусі дзвонив, каже, дуже гаряче, дуже жарко, але світло є. Дякуємо Богові. <laughs> Але там вибухи лунають. Немає жодного місця на Україні, де, де було б дуже гарно. Ладно, будемо сподіватися. І жара мине, і війна мине, і Максик додому приїде, да? Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Гарного вечора, гарного робочого тижня. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що, завтра я вранці вже буду у Харкові. Все, пока, мої.